Ти чула, у гуртожитку хтось захворів? Кажуть, щось дуже серйозне, знов почали пускати плітки про СНІД.
А СНІД – ну, це проблема наркоманів, знаєш, і ну тих, хто веде нездоровий спосіб життя. Нас це не стосується. Головне – триматися подалі.
Але це ж, напевно, дуже заразно. Може, краще не користуватися спільним посудом або рушниками.
Звичайно, це ж вірус, краще триматися подалі.
Подивись на неї, я чула, що вона знає багато про медицину. Може, спитаємо в неї?
Ні, не треба, не хочу спілкуватися на цю тему.
Вибачте, я не могла не втрутитись. Це ви розмовляєте за ВІЛ та СНІД? Те, що ви обговорюєте, це міфи. Страх виникає від е, невизнання. ВІЛ не передається через рушники, спільний посуд, поцілунки, обійми, кашель чи навіть від укусів комах.
А ви звідки такий обізнаний? Лекції читаєте?
Я просто живу з цим.
Ти? ВІЛ позитивна?
Навіщо це ти говориш? Ти не повинна бути тут.
Я не небезпечна. Завдяки лікуванню я не можу передавати ВІЛ нікому, навіть при статевому контакті.
ВІЛ передається лише трьома шляхами: через кров, спільне використання шприців, через незахищений статевий контакт та від матері до дитини під час вагітності чи пологів без профілактики. Але сучасне лікування дозволяє людям з ВІЛ вести повноцінне життя і не передавати вірус іншим. СНІД – це остання стадія невиліковного ВІЛ. Це не вирок, а лише наслідок ігнорування лікування.
Вибач мене, я подалась паніці і стереотипам.
Але як ти можеш про це відкрито говорити? Ти не боїшся, що від тебе відвернуться?
Я вже пережила цей страх, але я єдине зрозуміла, що єдина стіна – це невидима стіна стигми та дискримінації. Така сама студентка, як і ви, просто маю хронічне захворювання.
Я зрозуміла, я була не права, вибач.
Що ми можемо зробити?
Ось що ви можете зробити.
Що ж таке ВІЛ? ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини. Він атакує клітини імунної системи, зокрема сі ді чотири лімфоцити, і поступово знижує здатність організму боротися з інфекціями. СНІД – це набір тяжких хвороб і станів, які виникають, коли імунна система настільки ослаблена ВІЛ, що організм не може нормально захищатися. Тобто ВІЛ – це вірус, а СНІД – це кінцева стадія невиліковної, проте контрольованої інфекції, якщо людина не буде отримувати лікування. Основні шляхи передачі ВІЛ. Незахищені статеві контакти з інфікованою людиною. Через кров, тобто спільне використання голок, шприців, забруднені інструменти при татуюванні або медичних маніпуляціях за відсутності стерильності, переливання неперевіреної крові, наприклад, у країнах, де контроль недостатній. Від матері до дитини під час вагітності, пологів або грудного вигодовування, якщо не застосовують профілактику. ВІЛ не передається через рукостискання, поцілунки, обійми, посуд чи через комарів. Після потрапляння в організм вірус ВІЛ прикріплюється до клітин імунної системи, до сі ді чотири лімфоцитів і проникає в їхнє середовище. Там він змушує клітину виробляти копію вірусу. І з часом число сі ді чотири клітин падає, і організм втрачає захист від інфекцій та деяких видів раку. Якщо людина отримує сучасну антиретровірусну терапію, вірус пригнічується, і людина живе довго та практично не передає інфекцію іншим. Лікування робить ВІЛ контрольованим та зменшує передачу. Як захиститися? Використовувати презервативи при будь-яких статевих контактах. Для людей із ризиком – профілактика перед експозицією, таблетки або інші форми, які значно знижують ризик зараження. Не ділитися голками, шприцами у програмах замісної терапії та обміну шприців. Це знижує епідемію. Тестуватися на ВІЛ. Рання діагностика – ключ до раннього лікування і зниження передачі. Для вагітних – тест під час вагітності та лікування у разі виявлення ВІЛ, щоб запобігти передачі дитині. Якщо сталося потенційно ризикове зараження, негайно звернутися до ПЕП в перші сімдесят дві години. За офіційними даними Державного центру громадського здоров'я України дві тисячі двадцять п'ятого року, впродовж поточного періоду двадцять п'ятого року офіційно зареєстровано шість тисяч сто шість випадків ВІЛ-інфекції. Приклад по місяцях. За січень сімсот чотири нових випадків, лютому шістсот сорок шість, в березні шістсот сімдесят п'ять, липень шістсот тридцять шість, серпень п'ятсот дев'яносто один, вересень сімсот і в жовтні шістсот два.
ВІЛ – це не вирок. Сьогодні люди, які живуть з ВІЛ, можуть жити повноцінним, активним і довгим життям. Сучасні методи лікування дозволяють повністю контролювати вірус і зберігати здоров'я на високому рівні. Регулярний прийом антиретровірусної терапії знижує кількість вірусу в організмі до неопределюваного рівня. А це означає, що людина не лише почувається добре, а й не може передавати ВІЛ статевим шляхом. Ще одна важлива правда. Люди з ВІЛ можуть народжувати здорових дітей за умови правильно підібраного лікування та медичного супроводу ризик передачі вірусу від мами до дитини практично зводиться до нуля. Стигма і страхи позаду. Сьогодні ВІЛ – це контрольований стан, з яким люди живуть, кохають, створюють сім'ї та здійснюють мрії. Головне – вчасно проходити тестування та дотримуватися лікування. Червона стрічка – це міжнародний символ підтримки людей, які живуть з ВІЛ, а також символ пам'яті про тих, хто помер від СНІДу. Чому саме червона стрічка? Червоний асоціюється з кров'ю та життям, а також із любов'ю та співчуттям. Червоний привертає увагу, він є сигнальним кольором. Також це колір активності, боротьби та рішучості. Він підкреслює глобальні зусилля у подоланні ВІЛ і СНІДу.